Дівчатка, мої любі, я вас вітаю. Ну що, сьогодні, чесно і відверто, давайте поговоримо про найцінніше, що ми маємо в цьому житті. Це наше здоров'я. Знаю, що вже на сьогоднішній день ви маєте певні недуги, певні хвороби, можливо, це аутоімунні захворювання щитовидної залози, можливо, у вас є проблеми з цукром, інсулінорезистентність, діабет, можливо, є проблеми з тиском, є проблеми з нирками, печінкою. Тобто, да, можливо, у вас є зайва вага, яку ви не можете позбутися, і як би ви правильно не харчувалися. Всі недуги, всі хвороби, ось зараз, секундочку, да, такої уваги і зосередженості, все це говорить про одне єдине. Ваш організм потерпає від внутрішньої інтоксикації, і це є сигнал того, що він вже не справляється, він перевантажений токсинами. Вам треба собі допомогти. Як? Це тільки очищувальна програма. Я сама її проходжу двічі на рік. І е, три місяці тому я це робила, я показувала, як це було, я показувала кожний етап. І я хочу, щоб ви зараз подивилися це відео, дійсно надихнулися, побачили, що там немає нічого страшного, що це екологічно, наскільки це класно, наскільки це круто. Відчули, відчули мене там. Я з величезною любов'ю і турботою до вас хочу вам це відео і просто уявіть, що моя історія, вона може бути вашою історією.
Сьогодні старт моєї антипаразитарної програми. Я її проходжу завжди двічі на рік. Але це
Перший етап – це очищення організму на антипаразитарній програмі. Ви зараз в мене не побачите першого дня, що я там починаю якісь пити травки, якісь, я не знаю, таблетки, медикаменти. Такого абсолютно нічого не буде. Я абсолютно за здоровий підхід, за правильний підхід, той, який має бути, аби дійсно відчути і побачити, як насправді працює справжня антипаразитарна програма. Що дуже важливо на першому етапі – це підготувати ваш організм.
Цей розчин приготувала. Він дуже солоний для мене. Я його завжди не знаю, як пити. Зробимо це разом. Ух! Все по-чесному. Неймовірно. Я, я не знаю, коли я звикну до цього, але я це зробила.
Знаєте, ми любі, чим хочу з вами поділитися, да? Який величезний плюс антипаразитарної програми. Навіть на першому етапі я абсолютно не відчуваю голоду.
Що я відчуваю?
Тобто, дійсно, ось цей перший етап, да, цей засіб, який я приймаю, ти вже взагалі підхід до того, як працює антипаразитарна програма, мозок реально, ну, дуже класно відпрацьовує це і дійсно не відчуваєш голоду. Ні, тут абсолютно все лайтово, класно, а ти йдеш етап за етапом, ти просто розумієш, для чого це потрібно, і в тебе твоя свідомість, твоя підсвідомість тобі допомагає. Це дуже-дуже круто. На антипаразитарній програмі дуже важливо дотримуватись саме режиму харчування, тому що не буде мати жодна програма, да, якогось ефекту, якщо ми будемо контрольовано, самостійно, щоденно кормити наших паразитів. Сьогодні останній день першого етапу – це відновлення лімфодренажного обміну за допомогою спеціального засобу. Перше, відчуття голоду немає. Ось від слова взагалі. По-друге,
Я вже вага йде вниз і дуже просто і легко. По-третє, почалося у мене тут таке висипання, шелушіння шкіри, і це абсолютно нормально. І ви також а, повинні, да, розуміти, що коли ви проходите антипаразитарну програму, да, йде м, детоксикація організму і може загострюватися ваші певні недуги. Це абсолютно нормально. Це говорить про те, що програма працююча і треба йти просто далі.
Так, ну що, мої любі, зараз в мене другий тиждень антипаразитарної програми, і тут вже починається активна фаза. Додаються спеціальний збір трав. Дещо в мене багато, да, якихось травок, тому що я не вперше це проводжу для себе програму. Чогось менше, але вистачить. Чим цей період характерний? Те, що тут вже сама активна фаза. Ми будемо, по-перше, додавати збір трав, по-друге, клізмування і харчування. Будемо створювати максимально некомфортні умови для наших паразитів. Починається найцікавіше.
Тепер мій ранок починається ось так. А, з такої краси.
Чесно кажучи, я кайфую від того, що я з вами ділюся, тому що ну, це настільки абсолютно неймовірно крута програма. Я вже зараз на другому тижні відчуваю, бачу е, цей ефект на собі, власне на собі, тому що е, те, що відбувається з організмом в цей період, це щось, це не, це неможливо описати словами, тому що очищуються всі рецептори, е, немає бажання їсти, немає бажання цього, знаєте, постійно щось, щось піджати, да, щось солоденьке, щось солоненьке. Абсолютно ні. І до моїх травок, до речі, це я завжди їх роблю, заварюю десь один раз на два дні, да, раз в два дні додається ще клізмування. І сьогодні це спеціальна антипаразитарна клізма. Знаєте, колись мій наставник сказав мені, що багато років тому, моя вч-, мій, мій вчитель, да, по життю, що Настя, твій товстий кишківник має блищати, як нікелєва труба. І сьогодні я розумію, що це про здоров'я, це про очищення, це про відчуття себе. Це просто, як знаєте, повертаєшся до природи.
І я хочу сказати, да, що тепер мій ранок починається ось так. І чим хочу поділитися сьогодні? А, чесно кажучи, це просто щось неймовірне. Я цю чистку проходжу, чесно, не перший, не другий і навіть не третій рази. Але кожного разу моє тіло стає більш таким, я, я не знаю, як це зробити, я, як взагалі це пояснити, да? По відчуттю а, мозок дуже спокійний. А, стає, ти розумієш процеси, да, які відбуваються всередині тебе, ти розумієш своє тіло, ти стаєш такою, ну, настільки чуттєвою до себе, до розуміння, що там в тебе відбувається всередині. Це е, взагалі не порівняно ні з, ні з якою програмою, я вам чесно скажу. А, до речі, да, з приємностей, відчуття голоду зовсім немає. Ось нічого вчора не їла, але сьогодні і не хочеться зараз їсти. Абсолютно. Це приємності антипаразитарної програми, дійсно на неї не хочеться їсти. А по-друге, моя шкіра, щоб ви зараз, да, бачили, взагалі ж нуль, без нічого. Тобто ніяких кремів, ніяких засобів, ніяких там умивалочок, щось там я щось роблю, ні. Але вона, ось зараз ви бачите, вона сяюча, вона просто, тобто процес іде, я, я в шоці, але шкіра вже стала такою на дотик просто бархатистою.
Е, пройшла моя сухість. Ось тут у мене було такі сухість і лушпіння. До речі, зараз ще є. У мене з'явилася лупа, і це також нормально, це в мене завжди під час, під час антипаразитарної чистки. Ну, ось так, мої любі. Тому а, ділюся, кожній бажаю відчути своє тіло, відчути, а, як все це працює, дійсно, відчути свої істинні потреби, а, і це не порівняно ні з чим. Чистота всередині, всередині нас, вона, її не можна ні з чим взагалі порівняти. А сьогодні у мене незвичайний день, день починається з водички з лимоном, зараз буду заварювати свої травки, і сьогодні день в мене сироїдіння, тому що я завжди буду говорити, що а, правильна антипаразитарка, да, дійсно здоровий протокол, це в першу чергу про харчування. Так, дуже важливі трави, збір трав, етапи антипаразитарної, але в першу чергу треба мати жорсткий протокол саме по харчуванню. Такий день дуже важливий, тому що а, в активній фазі, да, в нас, по-перше, ми позбавляємося паразитів, вони також виділяють всередині нас токсичні речовини, і організм свій треба просто підтримувати, да, оновлювати, і саме сирі овочі, фрукти, а це кладезь вітамінів, мінералів, макро-мікроелементів, тим паче, що зараз вони будуть вже в нас в цій фазі дуже добре засвоюватися. Якщо у вас є якісь дефіцити якогось вітаміну, то це в першу чергу ознака паразитозу.
Сьогодні хочу трішки, знаєте, підсумувати мою чергову антипаразитарну програму. Дійсно, кожна антипаразитарна програма, ось я її проходжу двічі на рік, це стабільно. І кожен раз я абсолютно по-іншому її проживаю. На сьогоднішній день що я маю з результатів? Ну, по-перше, я прокидаюсь абсолютно така енергійна, максимально. До першої години, до другої мені не хочеться їсти, я навіть не думаю про їжу, тому що дуже багато інших завдань. В мене дуже багато енергії. В мене є той спокій, про який взагалі я кайфую, коли я вам розповідаю про це, що я абсолютно спокійна до їжі. Це неймовірне відчуття. Якщо говорити взагалі про да, результат, як він має виглядати, що е, жодна дієта, жодне правильне харчування не може досягнутися взагалі на програмі, як на антипаразитарній програмі, тому що за рахунок зменшення патогенної флори ви заспокоїтесь, ваша нервова система заспокоїться, ваші органи починають абсолютно по-іншому працювати, у вас дуже багато енергії, бадьорості. Ну дійсно, це щось неймовірне, вона просто йде, знаєте, ну так зростає, ваш результат зростає, ви зростаєте і все більше і більше розумієте, як воно має працювати. Антипаразитарна програма, в першу чергу, це не про зменшення ваги, да, але само собою, бо я втратила більше чотирьох кілограмів. З моїм, скажімо, да, стартом, це те, що я розумію, як працює моє тіло, я завжди повторюю і повторюю, що мені дуже важко скидати якісь там, ну, ось такі а, вже точкові кілограми, да, коли я там хочу схуднути, ну дуже важко. На мене не працює там якийсь голод, на мене не працює нічого, тому що, ну, сама по собі я зараз а, їм, звичайно, їжу супер, звичайно, і
Вся їжа моя є рослинною, тому ну немає чого там вже коригувати. Але на антипаразитарній програмі відбувається зниження ваги, незалежно від того, яка ваша початкова вага і як взагалі до цього ви худли, не худли, да, маєте проблеми зі здоров'ям чи ні. Тому це величезний бонус, це надзвичайно приємно, але все ж таки антипаразитарне – це про здоров'я, це про очищення, це про те, що я завжди кажу і буду казати, що немає аналогів цієї програми. Дівчатка, мої любі, ну я знаю, що ви зараз подивилися і з'явилося ще більше запитань. О Боже, а що Настя там використовувала? Да? Який засіб вона пила? А які продукти треба їсти? А чи зможе ця програма допомогти мені, бо я ж там маю певні недуги і хвороби? Дівчата, будь ласка, трішки терпіння. Саме тому я створила абсолютно безкоштовний майстер-клас, який пройде шістнадцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Я дам покроковий план очищення, як адаптувати цю програму саме під вас. І відповім на всі ваші запитання. Розкажу, що я пила, чи є в цьому засобі противопоказання, чи дійсно він зможе допомогти саме вам, які продукти треба вилучити, які ми залучаємо. Тобто буде все. Приходьте, це буде максимум користі для вас. Тож переходьте за посиланням в цьому пості і до зустрічі на майстер-класі.